Добрий день. У цьому відео я вам розповім, як створити вправу типу намалювати букву або символ. Робиться вона так. Тут ви, як завжди, можете задати якийсь текст питання, але найважливіше ось тут, як же створити, власне, символ для малювання. Є дві варіації. Перше – ввести з клавіатури, друге – додати із PNG файлу. Він обов'язково повинен мати прозорий бекграунд. Але схема одна й та ж. Спробуємо з клавіатури. Наприклад, оберемо найскладнішу букву для малювання Ж. Що потрібно робити далі? Режим додавання ліній та додавання крапок, наприклад, для Й або Йо, або таких символів з крапками. Обрали лінію. Що потрібно? Додати лінію. Ставимо в тому порядку, як потрібно малювати букву. Наприклад, малюємо букву Ж з середньої палички. Перша лінія готова. Не дуже страшно, що вона не надто рівна. Наступна лінія. Додаємо лінію трохи більш криву. Так, ви можете натискати з тією частотою, як вам потрібно, але у тому порядку, як ви бажаєте. Додаємо ще одну лінію. Ну, тут, наприклад, зробимо її вже більш простішою. Ось, буква Ж створено. Натискаємо «Створити». І дивимось, як це виглядає у застосунку. Зверніть увагу, наш пальчик рухається відповідно кількості точок. Так, там, де дві точки, він швидко рухається, там, де я зробив багато точок, він рухається повільніше. І що ми робимо? Беремо пальцем на телефоні, малюємо. Так. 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 Якщо схоже, воно підскакне і можна натиснути чек, перевірку.